Підприємці Миргородської громади змагалися за грантову підтримку з місцевого бюджету. 14 листопада в Миргороді відбулося засідання конкурсної комісії, яка визначила цьогорічних переможців.
Вже не перший рік в нашій громаді, відповідно до програми підтримки підприємництва, проводиться конкурс бізнес-планів для наших підприємців, де громада на умовах співфінансування виділяє кошти на реалізацію бізнес-планів наших підприємців. Такий самий конкурс проводиться і в цьому році, в 2025-му. Сьогодні ми проводимо безпосередньо засідання конкурсної комісії, яка визначить переможців нашого конкурсу бізнес-планів. Загалом на конкурс було подано 19 заяв від наших представників бізнесу. Із цих 19 заяв буде визначено 10 переможців, які наберуть найбільший середній бал і, відповідно, отримають кошти з місцевого бюджету.
Цьогоріч на конкурс бізнес-планів у бюджеті закладено 700 тисяч гривень замість звичних 500. Миргородська міська рада збільшила суму співфінансування. Тепер підприємці можуть отримати до 70 тисяч гривень, не більше 70% від загальної вартості проєкту, а решту покрити власним коштом. За словами Наталії Молочко, цього року підприємці представили свої ідеї з найрізноманітніших галузей.
З абсолютно різних сфер це і розвиток наших крафтових виробництв в громаді, це сільськогосподарський напрямок, тобто вирощування тих чи інших продуктів рослинництва, ягідництва, також відкриття певних магазинів, станцій техобслуговування і послуги в сфері краси.
Оцінювання бізнес-проєктів здійснювала конкурсна комісія, склад якої формували відкрито через реєстраційну форму, тож долучитися міг кожен охочий.
Загалом в конкурсну комісію ввійшли і представники громадських організацій, які працюють з бізнесом і над підтримкою бізнесу, наші представники депутатського корпусу, виконавчого комітету відповідних профільних відділів, представники координаційної ради, яка діє в нашій громаді з підтримки бізнесу, і інші всі бажаючі, представники Ради внутрішньо переміщених осіб. До речі, декілька бізнес-планів подано в цьому році саме внутрішньо переміщеними особами, які приїхали до нашої громади і планують тут розпочати бізнес.
Переможці визначились за бальною системою. Комісія оцінювала актуальність та користь ідеї для громади, обґрунтованість бізнес-плану від аналізу ринку до прогнозу витрат і перспектив розвитку. Також увагу приділяли рентабельності виробництва, кількості нових робочих місць і соціально-економічному впливу на громаду, зокрема підтримці Збройних сил України, волонтерських та екологічних ініціатив. За результатами конкурсу бізнес-планів, згідно з рішенням конкурсної комісії, переможцями стали 10 підприємців громади.
Артем Скородумов представив бізнес-план із розвитку та розширення фермерського господарства з вирощування їстівних равликів Golden Snail. Грант допоможе підприємцю модернізувати виробництво та збільшити обсяги вирощування продукції, яка вже привертає увагу поціновувачів крафтових делікатесів. Лариса Залевська працює над відкриттям магазину електротоварів. Завдяки фінансовій підтримці вона зможе забезпечити асортимент необхідних товарів та створити зручний сервіс для жителів громади. Віктор Нагурний планує відновити та розвинути художню керамічну майстерню «Добра глина» у Миргороді. Отримані кошти сприятимуть відродженню ремесла та популяризації автентичної кераміки. Ніна Уткіна подала проєкт із виготовлення пам'ятників з різних матеріалів та їх встановлення. Грантофінансування дозволить розширити виробничі потужності завдяки новому обладнанню. Юлія Солодовник спрямувала свій проєкт на розвиток спортивної активності серед дітей, молоді та дорослого населення громади. За підтримки гранту вона зможе створити більше можливостей для занять фізичною культурою. Ольга Черткова отримала підтримку для створення тепличного господарства з вирощування ремонтантної полуниці. Грант допоможе забезпечити необхідне обладнання, що дозволить вирощувати якісну та корисну продукцію протягом тривалого періоду. Сергій Кір'ян подав бізнес-план щодо підвищення технологічності столярної майстерні. Він планує вдосконалити виробництво виробів із деревини, а грантові кошти стануть інвестицією в сучасне обладнання та розширення можливостей майстерні. Вікторія Прошина працює над організацією та проведенням фітнес-програм для жінок і дітей, спрямованих на покращення фізичного та емоційного здоров'я. Завдяки гранту вона зможе придбати нове сертифіковане обладнання для якісних тренувань. Марина Красюк планує створити майстерню вантажного шиномонтажу. За підтримки місцевого бюджету вона зможе придбати спеціалізоване обладнання і надавати затребувані послуги для водіїв громади. Олександр Кошевич представив свій проєкт щодо відкриття міні-цеху з виготовлення крафтових м'ясних виробів. Отримані кошти стануть основою для закупівлі професійного обладнання та налагодження виробництва якісної м'ясної продукції. Загалом цьогорічний конкурс бізнес-планів проводиться в Миргородській громаді четвертий рік поспіль. Усі переможці зобов'язані не припиняти свою діяльність протягом року з моменту підписання договору, а отримані грантові кошти можуть витрачати виключно на реалізацію проєктів, що здобули перемогу.